Всім привіт! Сьогодні ділюсь рецептом дуже смачного гуляшу. Буду вдячна за лайк та підписку на мій канал. М'ясо, свинину або яловичину обсмажую до золотистої скоринки. Далі додаю мілко нарізані моркву, цибулю, часник і селеру, корінь або стебла. Добре перемішую і заливаю водою. Тушкую приблизно годину на слабкому вогні під кришкою до м'якості м'яса. Потім додаю паприку, перець духмяний, лавровий лист, перець мелений, сіль. Для соусу беру воду, сметану і крохмаль. Добре все перемішую до однорідності і додаю до м'яса. Добре перемішуємо. Для кольору додаю томатну пасту і готую до загустіння. Гуляш гарно смакує з картопляним пюре, галушками, макаронами і кашами. Дякую за те, що були зі мною. Всім миру, добра і смаколиків на столі. Па-па!